Дорогі друзі, часто під образою нашою є реальність, яка не співпала з нашими очікуваннями. Тобто ми розраховували, чекали, уявляли, фантазували на один розвиток подій, там, чи поведінку, чи реакцію, чи відношення до себе, а воно не співпало. Воно трапилося зовсім по-інакшому. І ми образилися, ми розчарувалися. У нашому серці поселилася якась неприязнь, якась біль, яка реально, доводить часто нас до складних моментів, навіть фатальних. Мені колись у свій час дуже сильно допомогла фраза, яка пояснювала образу. Фраза наступна. Образа – це коли ти випив отруту і чекаєш, що вона нашкодить комусь іншому. Тобто ти буквально в себе прийняв смертоносну речовину і думаєш, що вона комусь там нашкодить, а страждаєш ти сам. І хто із нас переживав образу, то і знає, і відчуває, як це складно, як це непросто. Коли ми просто тратимо свій час, не відпускаємо ситуацію, думаємо, що от це повинно було б якось пройти, а воно не проходить. Дуже добре цьому сприяють наші такі запитання до себе. Я ображаюсь на людину. За що я ображаюсь конкретно? В який момент вона мене образила? Що саме мене зачепило? Можна спробувати цю образу навіть описати. От взяти ручку, папір і описати, що конкретно ми відчуваємо в собі, що нам болить. Чи це якась фраза, чи конкретна якась дія, чи ціла ситуація. От спробувати це описати і на нього подивитися збоку. Дуже добре допомагає під час образи молитва за людину чи за людей, які там нам цю образу влаштували. От ми просто беремо і кажемо, що Господи, благослови цю людину чи людей, підтримай їх, допоможи їм, щоб вони жили краще за нас, щоб їм було все якнайліпше. Тобто ми стараємося змінити оцю негативну атмосферу, яка посилилася в нашій душі, і витіснити її, натомість впускаючи хороші побажання. Адже образа – це наша особиста проблема, це наше несприйняття тої реальності, в якій ми опинилися, яка навколо нас відбувається. Ми там зачарувались, а потім розчарувались. Ми уявляли, думали одне, а вийшло зовсім інше. Тому хочу побажати нам легко відпускати такі ситуації, не дозволяти їм жити в нас і руйнувати наше життя. Тому що за образою нічого хорошого не стоїть для нас, ми просто втрачаємо своє життя, губимо свій ресурс. А люди, які нас образили, вони можуть ніколи більше до нас не повернутися, ніколи нас не згадати, ніколи в наше життя не прийти. Ну, те, що з нами відбулося в плані образи, це треба сприймати як урок.
Не за що мені там, а для чого це мені? Що я повинен з цього винести, що я повинен зрозуміти, які речі я повинен пропрацювати, які є недоліки, які є моменти, що ця образа так легко мене збила з мого життєвого курсу, і я забувся, хто я, куди я йшов, які були в мене плани, як я легко цьому піддався. Тобто обов'язково цій темі треба присвятити увагу, щоб її пропрацювати. Бажаю всім хороших світлих думок, щоб ніяка образа над нами впливу не мала, і ми з вами жили вільним життям.